Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання і запрошую до цієї молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Не дозволяйте своїм молитвам перетворюватись на ксерокопію, яку ви приносите до Бога і просите Його затвердити її печаткою. За оці останні півтора року, не 2,5, а саме півтора року, я дуже багато чую розчарування в людях через те, що ми молимось, а чому Бог не чує наші молитви? Чому Бог не дає нам перемогу, не дає нам миру цього? Чому Бог не зберіг життя моєму чоловікові, синові чи доньці? Чому Бог не чує молитви? Знаєте, багато намагався відповісти, пояснювати, але сьогодні чую чергову відповідь. Чому Бог не чує моєї молитви? Радше я так скажу, Він чує кожну молитву, але не кожній молитві Він відповідає. По одній простій причині. Ми є нещирими в наших молитвах. А щирість наша порівнюється сьогодні оцим архієпископом Фултоном Шином до ксерокопії. Тобто він каже, що наша молитва не має бути ксерокопією. Чому саме ксерокопія? Бо що таке ксерокопія? Ти береш текст, не вдумуючи, що там є, ставиш на принтер, раз, і він тобі видає копію. І ти просто віддаєш цей листочок і просиш, щоб цей листочок хтось затвердив. Але ти не вчитуєшся, що там написано. Що якби людина переписувала рукою, може би вона звернула на якісь там дрібнички, деталі. А так, відксерили, дали, нам її затвердили, і ти не читаєш, що там є. А там може бути все, що завгодно. Отак само і молитва. Молитва, яку ми приносимо Богові, має бути моєю молитвою, написана моїми словами, словами, які я обдумав, пережив і зрозумів.
І коли я приношу цю молитву своєму Богові, не завжди Бог все рівно дасть мені відповідь. Верніше, дасть відповідь. Просто одна відповідь буде: я тобі затверджую твою молитву. А друга скаже: ні, не затверджую. Скільки раз ви відмовляли своїм дітям, які приходили до вас і просили що-небудь їм купити? Якби, наприклад, прийшла до вас дитина і сказала: мамо, тато, я хочу закурити. Можна я почну курити? Я думаю, що адекватні батьки скажуть: ні, не можна. Це зашкодить твоєму здоров'ю. Чи дозволимо ми своєму сину, якому 6 років, сісти на мотоцикл і самому управляти цим? Сумніваюся. Тобто ми, дорослі, знаємо, що дійсно потрібно моїй дитині. Ми, дорослі, знаємо і відповідаємо за безпеку своєї дитини. І дозволяють дитині тільки ті речі, які є безпечними для неї. Як тоді дитина відчуває себе по відношенню до нас, якщо ми їй відмовляємо? Правда ж? А як ми себе відчуваємо? Ми можемо вислухати відповідь від дітей дуже багато всього. Але чи ми цим переймаємось? Так, десь воно тут боляче. Але розум нам говорить інше. Я знаю, що це для твоєї безпеки. І тому наша молитва, яку ми щиро переживемо, молитва, яку я напишу власними словами, приноситься Богові на розгляд. І Господь, як мудрий батько, мудра мати, дивлячись на прохання своєї дитини, скаже їй: ні, дитино, це для тебе небезпечно. Ні, дитино, ти до цього ще не готовий. Ні, дитино, ти не розумієш того, що ти просиш. Ти не розумієш наслідків свого прохання. Або ж навпаки, добре, дитино, я тобі це дам. Бери, користай, примножуй. Але тільки той може прийняти Божу відповідь, хто в свою молитву напише своїм серцем і своїми словами. А той, хто буде робити з молитви ксерокопію, буде робити з молитви просто як якийсь механізм здобуття чого-небудь, ніколи не прийме відповіді Бога. Така людина завжди буде невдоволена відповіддю. Якщо Господь відмовить, Бог поганий. Якщо Господь Бог дасть, то замало, не таке. Людина, яка не переживає молитву, яка не народжує молитву своїми словами, не народжує молитву своїми емоціями, завжди буде невдоволена. І тільки той, хто пережив молитву, вклав в цю молитву свою любов до Бога, довіру до Бога, наголошую, любов і довіру до Бога, завжди прийме Божу відповідь. І за готовність прийняти цю відповідь буде завжди винагороджений якнайкраще. Прошу до молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають і визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежники, прикордонники, поліції, усіх, хто є в полоні, поверни живими і неушкодженими додому. Просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати.
Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цю сьогоднішню ніч і даруй завтра день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!